Алла Горська — видатна постать нашої культури, образотворчого мистецтва і історії. Я хотів би порівняти дві епохи. Ми недавно відзначали День нашої незалежності 24 серпня, який 91-го року. А що було до незалежності? До незалежності була так звана совєтська власть. Я кажу совєтська, а не радянська, бо слово радянська в перекладі не підходить нам. Радянська — це від слова ради. Нами не ради управляли, нами управляли совєти. Тому була совєтська влада. Мета совєтської влади була дуже чітка і дуже нагадувала політику царської Росії. Зокрема, слова Єкатерини II, яка сказала: «Необходимо уничтожать украинскую рознь, дабы никакой розни не было». Отже, не повинно бути різниці між українцями і росіянами, а щоб їх не було, українців треба просто знищувати. Цю політику продовжувала і так звана совєтська власть, і, ну, це мільйони жертв, які намагалися довести, що ми окремий етнос, що ми повинні мати свою культуру, історію, що ми повинні мати свою мову. Це все вважалося неприйнятним і таким, за що переслідували. І не дивно, що коли розгорнувся рух шістдесятництва, я саме називаю рух шістдесятництва, бо він захопив не тільки літературу, образотворче мистецтво, музику, він перейшов і у суспільно-політичний рух, то цей період дуже жорстоко переслідувався спецорганами КГБ. І цікаво, що в той час, саме в тих складних умовах, кожний талановитий митець робив все можливе для утвердження української мови, української культури, українського мистецтва. Це було дуже нелегко, але це робилося.